У церкві Різдва Пресвятої Богородиці відбулося храмове свято. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті.
Ще молимось Господу Богу нашому, що визволив з нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, в час тяжких іспитів та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг смертоносної рани і всякої хвороби душевної, і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, надав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
У величний день Різдва Пресвятої Богородиці в одноіменній церкві, що пов'язана із цим святом, відбулося богослужіння, яке очолили митрофорні протоієреї з міста Броди. Завітав на службу Божу і очільник Бродівської громади Анатолій Белей. Усі молилися до Богородиці за своє здоров'я та своїх близьких, а також за мир, який у цей важкий для України час є дуже важливий.
Саме це свято стало стежиною, початком, підготовкою до пришестя Господа нашого Ісуса Христа у цей світ, коли найбільше рід людський потребував Його заступництва і допомоги, коли роздирали як духовні, так і державні чвари у той час людства. Гніт Римської імперії, незгоди між владою, людська нерозумілість, куди їм податися. І багато людей чекали того, що прийде Викупитель. І цей Викупитель прийшов, але перед тим приготував собі дорогу.
Різдво Божої Матері ознаменувало настання часу, коли почали виповнятися великі і втішливі обіцянки Божі про спасіння роду людського від рабства диявола. Ця подія наблизила на землі благодатне Царство Боже, царство істини, благочестя, чесноти і безсмертного життя.
Матір першонародженого вважається християнами і всім їм по благодаті матір'ю і милосердною заступницею, до якої вони постійно звертаються із синівською шаною.
В сьогоднішній день Різдва Пресвятої Богородиці це дійсно величне свято. Насамперед праздник. Як друга Пасха для людей, які є вірними цього храму, які вшановують Різдво Пресвятої Богородиці, які величають Пресвяту Діву, непереможну войовничу, яка стала на боротьбу проти зла, яка повела за собою рід людський.
Народження Пресвятої Богородиці Марії служило передоднем явління на землю в плоті Сонця Правди Христа. Воно означало наближення часу руйнування гріха, осуду і смерті, що тяжіли над людьми, вказувало на швидке осіяння Божого благословення і вічного життя на землі. Різдво Пресвятої Богородиці, яке в народі ще називають Друга Пречиста, здавна вважалося суто жіночим днем. Безплідні жінки в давнину обов'язково готували обід, щоб Матір Божа помолилася за їхніх майбутніх дітей. Часто уся родина збиралася за святковим столом та віддала шану Богородиці, просячи про її здоров'я та щастя.
Владикою отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київський всієї України і владику нашого, високопреосвященнішого Димитрія, митрополита Львівського, Сокальського, українські митрополити, архієпископи, єпископи, весь дяконський монашеський чин, благородне приснопоминаємих ктиторів, благопресвятодавців, українських князів, гетьманів, фундатор доброчинців, братство, сестри святого храма цього, бо збережену Україну нашу владу, наше українське військо, за тих, що тут сьогодні моляться, співають, наш благословений Галицький край, вас і всіх православних християн, Нехай Господь Бог помине у своєму царстві завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Із престольним празником запрошені митрофорні протоієреї та декани привітали отця Василя Ширу, який більшу частину свого земного життя присвячує служінню Господу.
І нехай Божа Мати завжди вас оберігає і захищає. Тому бажаю тим нинішнім вашим престольним праздником, бажаю вам здоров'я, Божого благословіння. Хай щастя, то Боже благословіння завжди перебуває і лікує у вашому домі.
Після вітальних слів із храмовим празником до прихожан звернувся настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Василь Шира.
Вітаю наших гостей, вітаю отця декана міста Золочів, Золочівського декана, вітаю весь священичий собор, наших гостей, хор Орфей. Дякую, щоб ще довгі роки вони не забували стежини до нашої церкви Різдва Пресвятої Богородиці, найстаровиннішу святиню, яка дійсно обіймає в свої обійми і дає можливість кожному, щоб благання ваші завжди були вислухані. Дякую, вітаю наших хористів, диригентів, вітаю наших жінок-мироносиць, вітаю наших братчиків, вітаю наших маленьких, дорослих, похилий вік, вітаю нашу владу, наше військо, вітаю наших гостей і взагалі, хто ще до сьогодні в задумах, але бажаю, щоб дійсно стежина була відкрита їм до спасіння християнської душі. Перш за все, всім бажаю, отче декане, щоб та стежина ще довгі роки була простелена щирою молитвою і тим словом, яке не в'яне, щоб і далі довгі роки Господь, вислуховуючи вас, нас, допомагав на стежині земного життя, і дійсно ви почерпали ту насолоду, як священник і іже з вами. Чесною кров Христа Твого, Духом Твоїм святим.
Опісля відбувся чин освячення води та обхід довкола цього Божого дому. Від телеканалу Броди online ми щиросердечно вітаємо митрофорного протоієрея отця Василя Ширу із цим святом. Бажаємо невичерпної енергії та здоров'я і найголовніше усім нам миру та довголіття. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.